Привіт, я Роман Погайдак, і ми сьогодні поговоримо про недоліки натяжної стелі. Перше, це висока ціна. Натяжні стелі є одним із найбільш дорогих видів стельових покриттів, тому їх вартість може бути високою, особливо якщо вибрати матеріали високої якості. Друге, вимоги до монтажу. Натяжні стелі вимагають відповідного монтажу, що потребує професійних навичок та знань. Якщо монтаж виконано неправильно, то може виникнути проблема із зсувом стелі, а це призведе до ушкодження майна або навіть до травмування людей. Третє, натяжні стелі мають свої обмеження у конструкціях. Наприклад, їх дуже важко монтувати у кімнатах із високими стелями або в приміщеннях із нетиповою формою. Монтаж натяжної стелі в такому випадку може зайняти більше часу, ніж інших типів стельових покриттів. Четверте, стійкість до пошкоджень. Натяжні стелі можуть бути досить вразливі до пошкоджень, особливо до проколів та подряпин. П'яте, ризик деформацій. При експлуатації натяжної стелі може відбуватися деформація матеріалу під впливом високих температур або вологості. А от які переваги та недоліки стель із гіпсокартону, ми поговоримо наступного разу.